Всім привіт, всім привіт, мої котики, муркотики, всім привіт, мої бандеренятки, українки, україночки. І сьогодні моя улюбленіша рубрика. Сьогодні в нас мега розпаковка. В нас, дивіться, який великий сьогодні пакунок. Це вже не просто так, ого-го. Але перед тим хочу всіх, по-перше, привітати з Пасхою, всім веселих свят, всіх вітаю зі святами. Отже, так, друзі, але сьогодні, так як в нас мега розпаковка, я хочу запросити до мене сьогодні на розпаковку двох моїх спонсорів. До речі, чого таке правило ніхто не знав, але спонсори мого каналу можуть приймати участь в моїх зйомках, в моїх блогах. Стати спонсором дуже просто. Ссылка на спонсорство є в описі під цим відео. Так що, якщо вам подобається те, що я роблю, і ви хочете приймати участь в моїх роликах, або безпосередньо зніматися, або пропонувати якісь цікаві теми, ви можете оформити спонсорство. І так, я запрошую двох моїх спонсорів. Іди, проходь сюди. Давайте трошки познайомимось спочатку. Це Ніколай, це Михаїл і Илья Сергеевич. Ніколай, хто його пам'ятає, він стояв тут за цією тачкою, за кавомашиною, він працював нашим баристою. От, сьогодні він уже в якості спонсора.
Так, хто може мене пам'ятає, я тут працював.
Дивіться, все дуже просто. У нас є такий великий пакунок, я буду розпаковувати, а ви будете оцінювати. Подивіться, тут цілий, коротше, тут, дивіться, тут сьогодні буде багато. Сьогодні, дивіться, я навіть не знаю, з чого почати.
Мабуть, з цього?
Давайте з цього. Так. Ніколай, як тобі, до речі, наша кав'ярня змінилася з того часу, як ти тут працював?
Если честно, очень изменилась кофейня. Я считаю, прям в лучшую сторону.
Да? О!
Новый интерьер, новый дизайн.
О!
Вот. Также новые летние напитки. Очень вкусные и неплохие, так сказать.
О! О! Так, ну, розпаковка, коротше, це вообще таке діло, яке я просто обожнюю. Я би кожен день тільки би розпаковував і розпаковував. Це такий кайф.
Було б проще, да.
О! По-перше, Ніколай,
Mystery Box. Вау.
Оу!
заціни.
Плотный питчер.
А ну.
А ну.
Градієнт.
Ой-ой-ой, постав, щоб ми його крупніше побачили. Це colorful. Він усіма кольорами переливається. Подиви, це пітчер для спінення молока.
Дуже цікаво.
До речі, Ніколай може нам продемонструвати, так як він бариста в колишньому. Він може зараз щось приготувати цим пітчером. Зможеш?
Прям зараз? Звісно, думаю, зможу.
Ось так ти і попався цікаво.
Да?
Зроби мені капучино.
О, давай, зроби Михаїлу капучино, а ми поки що
Подивимося, що тут є ще.
Секунду, я його пропарю, поки китайський тут.
подивимося. Да, обов'язково його треба. Так, наступне. А, і ми ж забули, треба оцінити, коротше. А, ну зараз Ніколай його випробує, протестує.
А, где стаканчик?
Стаканчики, та от бери. Це що там, маленький, там капучино. Так. Наступне. Що це? Що це таке? Так, це Михаїл розпаковує.
Ой, я попався.
Зараз буде
Це щось. Я не з телефоном, але.
А, так, це одинарна, да. Так, ти ж показуй от сюди.
Ба-ба-ба-ба-ба-ба. Оба.
Ага.
Я не знаю, що.
Так, я розкажу, що це.
Чохол.
Це підводний водонепроникний кейс для телефону. Але він спеціально зроблений під мій телефон. Я його протестую і потім, коротше, зроблю.
Обзор на новий чохол на морі.
Я просто. Я дуже люблю, ми коли були в Єгипті, багато там купалися, і підводна зйомка — це дуже кльово, а я знімаю в основному все на телефон. І тому, ну, зараз, на жаль, просто ця зйомка йде також на телефон, і тому я не можу його приміряти і розказати. От, але ми бачимо, що він full protection, тобто він повністю, і тут закриті камери. А, milk. А ось milk. На тобі. От, тобто full protection сюди ставиться, і ми бачимо тут картинку. Це камери захищаються, і тут є також заглушка для, ну, там, де зарядка, там, де мікрофончики, да.
Динамік.
Ого, ну тут так, я бачу, да, туго, але це добре.
Дуже туго.
Це означає, що він буде гарно тримати. От, і є ще така штучка, щоб на руку, щоб не випустити, якщо ти в морі пливеш, а там глибина 10 метрів, і в тебе падає, коротше, твій телефон.
Ну і плаває.
Що тут іще? Тут іще якась, коротше, case key.
Це щоб відкривати його.
А, це відкривати його, тому що якщо ми його закриємо, то вже відкрити буде не так легко. Десь він тут має так піддіватися.
Угу.
Так, а ну, Ніколай якраз уже приготував.
Ось.
Продемонструй нам.
Ой-ой-ой. Так, ну що, Ніколай, скільки ти ставиш оцінку цьому пітчеру?
Дуже гарний пітчер. Я думаю, десяточку.
О, да. Ну він гарний, гарно виглядає, клас.
Оцінка кави від мене.
Михаїл. А, оцінка кави. Я думав, ти зробиш оцінку чехла підводного.
Це взагалі-то непогано.
Да?
Ну, чохол дуже добре. Мені це подобається. Тим паче ми нещодавно дивилися відео, де, ну,
Ну, як скажи по якості, по якість, як ти, коротше, ну, типу, це водонепроникний чехол.
Це що? Дай, дай, дай. Получается, будут подводные влоги.
Будуть підводні зйомки вже цього літа.
з Ялти. Підписуйтесь.
Вже цього літа.
Крим.
З Керчі, з Керчі.
Та можна.
Да? Ти запрошуєш?
Звичайно.
Так, наступна. Хто робить наступний unboxing? Я думаю, далі.
Може, наш оператор?
Далі, я думаю, коротше, все має бути тільки цікавіше і цікавіше.
Це схоже на бомбу.
Угу.
Схоже на бомбу. Тоді ти розпаковуй.
Або на кокаїн.
Давай я тобі ще дам, почекай, інший ножик, тому що, якщо, до речі, ти знаєш, на Ютубі показувати, він може, коротше, сказати, що у вас у відео використовуються ножі.
Угу.
І тому що Ютуб, він слідкує, він слідкує, він слухає, що ми говоримо, і він бачить все, що відбувається. І в тому числі він бачить, чи ставите ви лайки, чи ви підписуєтесь на канал. І якщо ви ще не підписалися, не поставили лайк, то YouTube все це бачить. І так, ну давай.
Щось дуже важке.
Схоже на бомбу.
Трохи.
Ми загинемо.
О.
Щас.
Ола!
Це що, Грінберг?
Ха-ха.
Ніколай, ти рано зробив каву, коротше. Це знаєш, що це?
Що це?
Це розрівнювач кавової таблетки.
Ще один?
Тому що, ну, це саме, коротше, давай я тобі продемонструю, напевно. Це контргайка, це робити, тобто, глибину його, тому що глибина холдера може бути різною.
Ага. То як він працює?
Він працює дуже легко. Давай, зроби, візьми подвійний холдер.
Угу.
Зараз ми, до речі, це така дуже кльова штука. В минулому відео я вже показував, який у нас є отакий розрівнювач комочків. Це, коротше, це кавова естетика, це, коротше, дуже кльово. Я, мабуть, колись зроблю обзор всіх моїх кавових девайсів, всіх приспособлень. Да, давай. І то, напевно, буде дуже таке велике відео, скільки всяких прибамбасів існує для приготування кави. О, дивись, ми розрівнюємо ось так. Але щоб таблетка була максимально рівною, щоб водичка максимально прийшла і змочила її повністю всю поверхню, Якщо десь буде горбочок, там буде менше вивариться кава, а там, де буде впадінка, там більше протече води. Бо вода, вона лінива і вона шукає шлях найменшого опору. От, і для цього, от подивіться, яка щас ми так, да, ближче покажемо. І от така штука, вона, коротше, вона, бачите, яке рівненько робить. Можна ще трошки піджати. От, ідеально рівно.
Потім
А тепер беремо, да, темпер і його вже, власне, притискаємо. Треба іще одне капучино. Да, отаке, да, такий стаканчик.
прийшов безплатно поработать.
От, Ніколай, скільки ставиш оцінку цьому девайсу?
Думаю, девяточку.
Чого?
А я 10, мені подобається.
А оцій штучці ти поставив оціночку? Це
10 из 10.
І можна вбити.
грудочки. Грудочки. Так, да, вона тяжкенька така. Розрівнювач. Тут такі пелюстки.
Помню, на день рождения Илья очень хотел. Ой, разравниватель комочков.
Давайте оце. Так, цю можна я вже розпакую, попробую.
Що це?
А що це?
<laughs> Thank you.
Thank you. Thank you мені написали.
Ну, по якості вже бачно, що це.
Що це? Dear consumer, thank you very much for purchasing our products and trusting us. It is our greatest luck to meet you. We hope you get your possible feedback, ой, positive feedback, make our products and the services better. You can, я просто читаю, ну, по-китайськи, як читають індуйсь.
Ну, це індуси. Як індуси навіть так.
You can comment on our order page. If there is any problem with the product, please feel free to contact us. Also, you can follow us to get more discounts and new products. Hibiro.
Хібіро.
Hibiro.
Я не знаю, що це.
О, Ніколай, оце вообще приколдес.
Ще одне капучино.
Давай, давай ще одне капучино.
<laughs>
А, ось, ось, ось є.
Ага.
Є вже, є вже.
Так, це ти з пітчером збивав молочко.
Так, звісно, звісно.
Добре, це я вже спробую.
Дуже міцний, це подвійний.
Так.
Ага, добре. Оце, Ніколай, ти щас мусиш це зацінити. Це, коротше, нереально крутяцька штука.
Це що це? Для латте-арта.
Ні, ти навіть не уявляєш, що це таке. Це роби ще одну щас таблетку.
Подвійну.
Роби подвійну, да. Ой-ой-ой, як я це хотів, я про це так мріяв.
О.
Ти знаєш, що це таке? What is that?
То, мабуть, трохи.
Сіто.
Це, коротше, металева сіточка, да, яка ставиться зверху.
Це зверху ставити?
Їх тут, по ідеї, коротше, я не знаю, декілька, чи це одна? А ну.
Напевно, це одна йде.
Так, це одна.
Бо вона більш як на кавовий фільтр.
А, це одна, да. 2 міліметри, тут, коротше, скільки? 150 мікрон. От, тобто ми вже поставили, вже розрівняли, да?
Мгм.
І тепер, щоб вода дуже рівномірно проходила, ми ще зверху ставимо ось таку фільтр-сіточку. І тепер, коли водичка буде литися, то, коротше, вообще буде такий кайф, супер екстракція, супер еспресо буде, коротше. А давай попробуй приготувати просто еспресо щас прям.
Любителям кави.
Два еспресо?
А давай от ти зможеш от сюди, щоб ми подивилися, коротше, подвійний, да.
Подвійний.
Ох, яка масляниста, подивись, струєчка. Ой-ой-ой-ой-ой. Який еспресо. О! Подиви, яке кріма плотне. Ой-ой-ой. Чудово, чудово. Так, тільки його не викидай.
Який?
Туди в цей нокбокс. Тепер її треба буде промити, вона багаторазова.
Гарячий.
Так, давай от тут щось ще таке я бачу велике. Щось велике дістанемо.
Ого.
Ой-ой-ой, обережно. Щас.
Ого.
Так, ну або давай тут щось іще велике нас чекає. Ну давай поки що це маленьке подивимось.
Це сюди покладу.
Да, чудово. Так, це теж, коротше, такий кавовий девайс, дуже прикольний. Це, коротше, стаканчик для помелу.
Угу.
Да? Якщо ми, наприклад, отак от змололи, бачиш, він підходить якраз під гріндер, ми можемо і отут змолоти, коротше.
Угу.
От, і потім ми, коротше, що ми робимо? Ось так, пам. І тут, ну, коротше, висипали. Да, дуже чітко. Потім розрівняли, потім затемперували. Ось такий стаканчик для змеленої кави.
У вас тепер буде найсмачна кава?
Да!
Так вже було?
Ага. Так буде ще краще.
От, бачиш? О, дивись, воно навіть тут так затискається, коротше. Бачиш?
Мгм.
Клас. Добре, так. Скільки ставиш цьому стаканчику?
Ну,
Ні, річ потрібна насправді. О, і там є ще декілька маленьких. А оце от що таке?
Це бомба.
О, еспресо який. Ой, кайф. А, друзі, до речі, хотів сказати вам дуже велике, величезне дякую за ваші замовлення на розетці. І найголовніше за ваші відгуки. Всім, хто замовляв через розетку і залишав відгуки, я вам низько-низько кланяюсь. Коротше, ви найкраще. Ви взагалі супер. Дякую за те, що ви відгукнулися. От, тепер для вас я роблю такий круті такі розпаковки крутих речей. Так, що це таке? Це якийсь kettle. Kettle – це чайник. Cloud kettle. Якийсь хмарний, хмаринка. Cloud – це хмара. Щас. Тут треба обережно, щоб не пошкодити. <gasps> Це знову якийсь кавовий девайс.
ще один чайник.
І ще один чайник.
У вас фу, значить, ні?
Давай продемонструємо, візьмемо, коротше, оцей фільтр. Так.
Угу.
Сюди змелимо одну порцію кави. Це називається чайник з носиком в формі гусака. І тут, до речі, ще є термометр. Ніколай, треба його промити і водички туди. Да, от туди, де кипяточок, да.
Кипяточка.
Так, дивіться, тут в градусах Цельсія і є ще Фаренгейти, є червона зона, оптимальна зона 60-70, 80-100, це вже дуже червоне в нас. Так, ставимо сюди, закриваємо кришечкою і дивимося на термометр, яка в нас буде температура. Так, 60-70.
Да, нам підходить така температура. І тепер, коротше, подивимося, яка буде гарна струєчка. Подивіться, як воно лагідно, коротше, лагідно струйка. Трошки можна зверху так туди навіть зазирнути. Бачите, як воно ніжно заливає. Отак, щоб гарно заварити каву, виявляється, треба стільки всяких різних девайсів. Все, кава в нас готується. Міхаїл, скільки ставиш оцінку, коротше, такому чайнику?
10.
10?
Це дуже цікаво, і мне кажется, что из-за этого чайника появятся новые люди.
Дуже про... Да.
Потому что это более мягкий вкус, и его можно куда-то поставить, чтобы люди его видели.
Да. Да.
И это их будет заинтересовать, они будут спрашивать, в чем его фишка.
Да.
То есть это, в принципе, так, маркетинговый ход.
Да, мені здається, що це, да, гарно, красиво. Так, ну що, іще в нас є, іще. Сьогодні ж мега-мега розпаковка. Мега розпаковочка. Це що таке?
Знаю.
Це я точно знаю, що це не бомба, тому я сам це розпаковую вже.
Странно.
А, це знову чехол. І ще один чехол, це для мого телефону Ultra Thin. Ultra Thin, тобто він супер тоненький, майже, коротше, як його і нема. Дуже тонкий чехол, він геть-геть, коротше, непомітний.
Просто
Да. Ну, просто він дуже тонкий, коротше. Відчуття, що його і немає. Так, це що? Подивимось.
Тоже чехол?
<laughs> Напевно. А, ні-ні-ні. Ой-ой-ой. Все, до речі, в такій упаковочці, така пупирчаста, коротше. Це мега супер пупер салфетка для монітора MacBook, для монітора iPad, для монітора iPhone. Це, коротше, якась супер-пупер мікрофібра. Попробуй, скажи.
Это часом не та, которую Apple продавали за оверпрайс?
Оце вона і є, да.
прайс набагато.
Да, дивись, бачиш, тут зелений ярличок.
Дуже м'яка.
Polishing. А, вона, коротше, ще, ну, напевно, трошки полірує.
Да? Дуже вона така поліруюча.
Ну, там одна сторона для протектора, друга для
Safe for use on all Apple displays and surfaces for infrequent cleaning of heat of remove smudged nanotexture glass 17 70% isopropyl alcohol solution may be used.
Уроки английского с Ильей Сергеевичем. <laughs>
Так, ну це точно чехол для телефона.
Замечательно.
О, до речі, у нас уже третій чехол, тому, коротше, ми можемо навіть зробити рейтинг чехлів, який, коротше, кращий.
Блин.
Цей уже не настільки тонкий, але теж тоненький. Тут прозрачна стінка, і тут є магніт для, що це там, MagSafe або для швидкої зарядки.
М.
Оцей, коротше, да. Так, робимо рейтинг. Який?
Так, ну, если для повседневности, то более, мне кажется, удобный и практичный.
Але цей більш, ну, він safe, як це? Більше спасає. Він, ну, міцніший, коротше, і десь там, ну, типу, кидати то не страшно, бо якщо в цьому, то це хана.
Так а навіщо?
А зато відчуття натуральні, як, коротше,
Ой, все, все.
Я считаю, они все прекрасные, но да.
як без чехла. Але під різні випадки. Да. Добре.
Ще один чехол.
Розпаковка в нас уже трошки затягнулася,
Так это ж мега
Подаємо.
але, ну да, це вже мега розпаковка.
распаковка.
І в нас останній, здається, продукт. Точно? А раптом. Пакети ми, до речі, здаємо на переробку. Ми не викидаємо. Це пластик.
Мгм.
Їх потім переробляємо. Так, і остання коробочка. Це па-бам! Знову кавовий девайс. Знову. От бачиш, скільки треба всього, щоб просто елементарно, коротше, зробити каву. Це, коротше, спеціальне кільце, щоб, коротше, не промазати. В нас <laughs> оцей стаканчик, да? І дивись, в нас був, коротше, холдер.
Мгм.
Тобто, дивись, ми беремо, насипаємо.
Угу.
І тепер дивись, якщо я захочу сюди пересипати, воно буде там якось розсипатись, коротше, там сюди, туди. А це спеціальна така штука, вона, до речі, дивись, з магнітиком.
Мгм.
Тобто ми там засипаємо, коротше, точно, ну, у нас, бачите, воно так, оце, що попало на край, це воно б вже розсипалось і пішло мимо. А так я, коротше, бачиш, гарненько з таким кольцом все зробив.
Мгм.
Оцією штучкою розрівняв. Все, і в мене ні крихти не просипалося. Тобто це колечко спеціально для того, щоб висипати. От, бачиш, воно, в принципі, все робиться, коротше, під розмір. Тут є спеціальні магнітики, бам-бам-бам, щоб воно примагнічувалося. Таке антипросипальне кільце. Все, це все. Оце була така мега розпаковка, стільки всяких девайсів, коротше.
Дуже багато всього. Дуже цікава штука.
Да. Ну, найбільше мені сподобалось, коротше, це, напевно, оцей мега-пітчер, коротше, кольоровий.
А як же чайник?
Да. І мега-чайник, да, мені теж сподобався.
Я за чай.
Дякую, Михаил.
Все корисне, все корисне, все класне. Чехли, підводний чехол, будуть підводні зйомки.
В Криму.
Там у вас є рибки, до речі?
Акулки я маленька.
Акула? Ні, серйозно.
Ну, якщо не здавав.
Окунь там, я знаю, краби. Да. Ну, все одно, коротше, поїдемо. Все, друзі, ставте лайки, можете написати ваше враження, що вам найбільше з цього сподобалось. Пишіть ваші коментарі з приводу чохлів, всіх девайсів, цих всіх цяцьок, іграшок. З вами був Ілля Сергійович, Ніколай і Михаїл.
Заходьте на смачну каву.
От. Заходьте, да, тепер кава буде найсмачнішою, це точно. Підписуйтесь на канал, всього вам найкращого, натхнення, наснаги і ще раз з Паскою. Всім па-па!